Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття. Діти, що ви чуєте? Так, спів пташок. З настанням весни повернулися з вирію наші пернаті друзі. А хто це? Так, перелітні птахи. Молодці. Дітки, а послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Шпачок». У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є, потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Діти, чи сподобався вам віршик? А про яку пташку йдеться у ньому? Так, а подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, хто тут живе? Так, шпаки, правильно. Шпаки оселилися де? Будиночку. Так, цей будиночок люди виготовили для шпаків із дощок. Прилаштували отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати у нього. Називають такий пташинний будиночок шпаківнею. Він захистить пташок від вітру і негоди, від спеки та дощу. Усередині затишної шпаківні шпачки змостять собі гарне гніздечко. Діти, а послухайте, будь ласка, віршик, який називається «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпустилися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Діти, сподобався вам вірш? Що будували діти? Так, шпаківню. Діти, а коли вони будували шпаківню? Так, навесні. А хто до них завітав навесні? Так, а що робили птахи ціле літо? Хто виріс у пташок? Якими були діти шпаків? Так, умнички. Дітки, сьогодні я хочу запропонувати вам на нашому занятті з малювання намалювати будиночок для птахів, який називається шпаківня. Давайте розглянемо, що є у шпаківні. Так, прямокутний будиночок, трикутний дах, круглий отвір. Це двері або віконечко для пташечки. Отже, малята, приступимо до роботи. Для малювання нам знадобиться пів аркушу паперу білого кольору, серветочка, стаканчик з водичкою, пензлик та фарба. Діти, я взяла фарбу жовтого кольору, а ви візьмете той колір, який подобається вам. Беремо наш пензлик, трішки змочуємо в водички, зайву прибираємо, набираємо жовтої фарби.
Та малюємо дві лінії з одного боку. Зверху донизу проводимо. Так. І з іншого боку намалюємо лінію рівну. А тепер з'єднаємо дві лінії. І ось такий прямокутничок у нас вийшов. А тепер намалюємо дах. Дах у нас який? Трикутний. Так. А ще нам потрібно намалювати віконечко. Віконечко в нас яке? Так, кругленьке. І зафарбуємо нашу шпаківню. Малята, і ось такий гарний будиночок для пташок. Шпаківня у мене вийшов. А тепер ви намалюйте свої шпаківні, фотографуйте та присилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!